Я хочу, щоб у новому році кожний співвітчизник мій був по-справжньому щасливим, щоб по-справжньому щасливою стала Україна, стала незалежною по-справжньому, багатою по-справжньому, по-справжньому демократичною.
Ліна Костенко сказала, що за Україну нам уже не буде соромно ніколи. Вона мала на увазі під Україною нас, людей. Тепер наша задача зробити так, щоб слова поетеси справдилися.
Хочу в новому році побажати кожному українцю перемог. Слава Україні!
Бажаю всім українцям залізної сили волі і незламного духу.
Нехай ще більше розквітне чорнобривцями наша рідна Золотоноша. Любіть нашу Україну!
Шановні жителі міста та району, вітаємо вас з Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я. Хай запанує мир на всій Україні, хай береже вас Господь Бог в кожній вашій оселі.
Віра – велика сила. Вірте державі, вірте владі, вірте один одному. Святом вас!
Хочу побажати усім нам у новому році здоров'я, миру, злагоди, щастя. Донбас наш, Крим наш, Україна єдина і неділима.
Миру, злагоди в кожну оселю, непохитної віри в майбутнє. З святом вас!
З Новим роком вас вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли ми радіти щиросердно, наче діти, щоб щасливі ми були і подолати все змогли.
З новим щасливим мирним роком!